Відсьогодні через гострі респіраторні захворювання на дистанційне навчання переведено 6 закладів освіти у Володимирському, Луцькому та Ковельському районах, розповіла Суспільному головна державна санітарна лікарка в області Наталія Янко. У Боратинській громаді на карантин пішли учні початкової ланки Боратинського ліцею, а відзавтра усі учні Коршівської гімназії, сказав керівник відділу освіти громади Олександр Хомич. Говорить, стан здоров'я учнів, яких у громаді 2600, моніторили протягом вихідних.
У Коршівській гімназії навчається 78 учнів. Сьогодні, по тій інформації, що ми маємо на початок сьогоднішнього робочого дня, не приступили до освітнього процесу і не відвідують школу 38. Вживаємо превентивні заходи щодо попередження поширення інфекційних захворювань. Одним із найбільш ефективних засобів це саме є ізоляція, просторова ізоляція учнів, по можливості їх перебування вдома.
На відео Боратинська школа. Нині 10 кабінетів, у яких навчаються учні перших-третіх класів, порожні. На робочому місці вихователька групи продовженого дня Олена Остапюк каже, щодня відвідують групу 30 першокласників.
Ми з ними граємось, малюємо, робимо різні вироби. У нас також фізкультхвилинки, ми ходимо гуляти, ліпимо сніговики, сніжки, їм весело. Так як діти зараз пішли на карантин, на дистанційне навчання, я зараз працюю з методичною роботою, заповнюю журнали.
Директорка ліцею Світлана Торбик каже, в початковій школі навчаються 250 учнів, з них 75 захворіли. Тому дирекція навчального закладу вирішила перейти на дистанційну форму навчання. Старші класи, говорить освітянка, ходять на уроки. У сільській амбулаторії спостерігають підвищений рівень звернень пацієнтів різного віку з підозрою на ГРВІ, каже завідувачка медзакладу Оксана Чертюк.
Захворіла дитина, передзвонили з садочка, сказали, що 38 температура. Ми швиденько поїхали, його забрали, приїхали сюди, показали лікарю, їдемо зараз лікуватись.
По нашому закладу безпосередньо за останній тиждень зверталось 177 осіб, з яких 12 були тестами, швидкими тестами були підтверджений ковід. У всіх, в принципі, легкий, середньотяжкий перебіг, госпіталізованих пацієнтів не було.
Чергова лікарка Луцької міської дитячої поліклініки Ірина Ящук говорить, протягом шестигодинної зміни сьогодні прийняла 40 дітей з симптомами ГРВІ.
Дуже висока температура під 40, ломота в тілі, біль в м'язах, ну і такі катаральні прояви: риніт, кашель, горло болить. Да, зараз саме більше стало хворих.
І сопельки, і болі в животику, щось якби горлечко почало боліти. Не знаємо, чи це алергія, чи це якісь ГРВІ, тому прийшли на прийом.
За словами головної державної санітарної лікарки в області Наталії Янко, протягом минулого тижня на Волині зареєстровано загалом 6200 випадків грипу, ГРВІ та ковіду. 60% хворих – діти віком до 17 років. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.